Всі сьогодні зібрався для того, щоб отримати, отримати відповідь і нагадати про ту трагедію, яка відбулася чотири роки тому, недалеко від того місця. Між місцевим відділенням міліції, міським, районним та обласним був вбитий наш патріот, наш побратим Максим Чайка. Просимо достукатися до чиновників, які дуже досить формально, а можна навіть сказати злочинно, віднеслися до своїх обов'язків. І таке ж саме звернення потім додамо звернення до У В С, а потім додамо звернення до С Б У. Давайте згадаємо, як це відбувалося чотири роки тому. Молодий хлопець, який доказав, що патріотизм – це не фашизм, а патріотизм – це нормальний стан справжнього українця, молодого, сильного, до якого тягнуться його, його однолітки. Він очолив організацію «Слава і честь». Він був лідером, справжнім молодіжним лідером в Одесі. Сталося вбивство цинічне, сплановане, очолювано зверху. Це було політичне замовлення. І сьогодні дуже багато питань виникає, як до міліції, так і до С Б У, так до очільників країни, які тоді обіцяли, як вони розберуться і знайдуть, і покарають. Але вбивця, який досить довго знаходився, який відразу був зловлений, і який, якого можна було осудити і дати належну оцінку його діям, а також знайти замовників, він був відпущений. Що не забули ми, хто вбивця, не, за, не забули, хто такий Андрій Довгань. І знаємо, хто такий Марков, покидьок, справжній покидьок, який фінансує Антиукраїнський, антидержавний рух в нашому місті.
Зараз в Одесі трошки інша ситуація, ніж була в дві тисячі дев'ятому році. Ми бачимо, як українці, патріоти єднаються, як приходить нова молодь. Ми повинні розуміти одне. Чим більше українців, чим більше патріотів, чим більше націоналістів збереться зараз, сьогодні і всі наступні дні для того, щоб показати, що ми є, що ми протестуємо проти того свавілля, яке відбувається в нашій країні, тим краще буде. Ми покажемо, що українці в Одесі не забули Максима Чайку і будуть завжди його пам'ятати. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Герою України! Максиму Чайці! Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Одеса? Українцям! Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Побратими, ну дива не сталося. Влада вкотре продемонструвала, що й начхати на пересічного громадянина, а тим більше на українця. Нас допустили, нас тільки зареєстрували наше звернення, але зустрічатися з нами не захотіли. Очевидно, що немає що сказати. Очевидно, що вони знають, чому так відбувається. І відповідно це є продовженням того, що і вчора, і місяць тому, два місяці тому відбувається коло Одеської міської ради. На жаль, міліція обслуговує інтереси того прокремлівського олігархату напіврадянського, який зараз засів в міській раді. Не зацікавлена міліція в виконанні своїх обов'язків. Товариство, наразі ми перейдемо до Служби безпеки України, організовано з прапорами, і будемо вимагати від очільника С Б У відповісти, яка робота була проведена по пошуку е, вбивць цієї служби. Слава Україні! Героям слава! Герої України Максиму Чайці тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої
Не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям Максиму Чайці тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Вони давайте, щоб нас почули. Де вбивці Чайки?
Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки? Де вбивці Чайки?
Оскільки наразі відомо, хто є вбивцею Максима Чайки, відомо, хто фінансував, це було досить е, широко резонансно е, викрито ще в ті часи, коли е, вбивця реально був зловлений. Е, але чомусь все це заглохло. Ну, ми ж розуміємо чому. Включилися великі гроші, включилися високі зв'язки. І тому Марков зараз в Верховній Раді сидить, а ті, хто вбивав, і роз'їжджають по Україні, їх бачили, реально бачили в Одесі. І, значить, хтось покриває. Відповідно, ми бачимо, став той момент, коли мають включитися представники влади. Скажіть, будь ласка, хто отримав? Хто отримав?
Приймальне управління служби безпеки.
А ви хто? Ви не представились, можете представитися?
Все зрозуміло.
Без коментарів, що називається.
Вони зареєстрували наше звернення. Ще можу сказати, що ця наша акція є попередньою. Ми плануємо найближчим часом провести депутатський запит, офіційний запит через Верховну Раду і вимагати від них виконання своїх обов'язків. Від, конкретно від народного депутата України Павла Кириленка цей запит вже підготовлений, просто проходить певні процедури в Верховній Раді. Товариство, ми хочемо повідомити, що ми тут зіштовхнулися з повною цинічністю. Особа, яка приймала звернення, навіть не захотіла представитися. Такого хамства тут ми ще давно не зустрічалися. Хочу сказати, що зараз в рейтингу державних хамів С Б У посідає одну один щабель Одеської міської ради. Ми виконали свій обов'язок, повідомили владу про те, що ми пам'ятаємо про Максима. А тепер я пропоную пройти до місця загибелі Максима, там, де ми традиційно згадуємо про нього.
Україна! Україна!
Слава Україні! Героям слава! Герой України Максиму Чайці тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Слава герою Чайці! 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 Слава герою Чайці!
Це молодий хлопець, за те, що він ходив вишиванку, розмовляв українською мовою.
Спеў, які я хочу заспяваць, яму ўжо гадоў дзесяць, але гэты спеў як, вот, як роўна, як роўна вось аб гэтым, што адбылося на месцы гэтым чатыры гады назад. А, для мяне гэта самога дзіўна, бо вось спеў, які я вам зараз маю заспяваць, ён быў узяты, ну, з галавы. А менавіта на гэтым месцы ён найбольш дарэчны.
На нашым плячы ў братэрскай крыві загінуў учора камрад штурмавы, баронячы веру, загінуў камрад ад зграі чырвоных, ад зграі чырвоных брыгад. Ён біўся адзін, толькі ў сэрцы штандар, палаў і навокал распальваў пажар. Ды нож баязліўца за спіны ўвайшоў, адпомсцім жа сотняй нашоў. Камрад не загінуў, у сэрцах жыве, нас покліч ягоны да штурму заве. Нам подых ягоны маршалкаю так, твой след нам дарогаю, брат. Твой след нам дорога, твой след нам дорога, твой след нам дорогою, брат.
На нашым плячы ў братэрскай крыві загіне праз тыдзень камрад штурмавы, баронячы веру, загіне камрад. Ды мы будзем побач, ды мы будзем побач, мы будзем побач, камрад. Мы побач, мы побач, ды мы будзем побач, камрад.